Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Міністерство оборони розглянуло законопроєкт під номером тринадцять двісті двадцять дев'ять від тридцятого квітня двадцять п'ятого року. Нагадаю, ця законодавча ініціатива передбачала військову службу для чоловіків старше шістдесятирічного віку. Зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад шістдесят чотири тисячі. Дякую кожному за довіру та за підтримку. Надзвичайно важливо, цінно і дуже приємно. Хто не слідкував за цією законодавчою ініціативою, яка з'явилася місяць тому. Йдеться про військову службу для чоловіків шістдесят плюс, тобто старше шістдесятирічного віку. Саме йдеться про призов на контракт. Депутати Верховної Ради, серед яких Соломія Бобровська, Федір Веніславський, Олександр Федієнко, Роман Костенко та інші представники парламенту підготували законопроєкт, в якому запропонували надати дозвіл чоловікам від шістдесяти років служити у Збройних силах терміном на один рік з власної ініціативи. Чи навіть було запропоновано встановити двохмісячний випробувальний термін, і якщо чоловік його не проходив, відповідно втрачав право долучитися до армії на контрактних умовах. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки рекомендував депутатам ухвалити, підтримати законопроєкт у першому читанні. І взагалі йшлося про те, щоб чоловіків старше шістдесятирічного віку залучати на небойові посади, там, де можна було б використати їхні знання та навички. І знову ж таки ж лише за власним бажанням. Взагалі пропонувалася служба на небойових посадах з мінімальним фізичним навантаженням і там, де чоловіки за власним бажанням знову ж таки могли використати свої знання та навички. І на думку секретаря з питань національної безпеки, оборони та розвідки Романа Костенко, він взагалі дуже підтримував цю ініціативу і закликав голосувати за неї. На його думку, це відповідь на запит суспільства, тому що, виявляється, є дуже багато вмотивованих і досвідчених громадян, які хочуть бути корисними в умовах повномасштабної війни. Костенко запевняв, що тридцять шість його колег, депутатів парламенту, підтримали ось цю ініціативу. Але у Міністерстві оборони її відхилили, так і вказано, не підтримуються. У зауваженнях вказано, що відомство, тобто Міністерство оборони України, не підтримує ідею залучення на службу у період дії воєнного стану осіб віком від шістдесяти років за умови, що вони не будуть приймати участь у бойових діях. Це не ефективно, не потрібно. Ось так вважають у Міноборони. Вказано, що граничний вік перебування на військовій службі представників рядового, сержантського та старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу встановлено до шістдесяти років, а для вищого офіцерського складу до шістдесяти п'яти років і не більше. Наголошено, що законодавство про військовий обов'язок та військову службу у частині встановлення граничного віку перебування на службі повністю узгоджується із законодавством про державну службу. І ця пропозиція щодо виключення обмеження за віком перебування на військовій службі, вона не відповідає вимогам чинного законодавства, а саме узгоджується із законодавством про державну службу, а також є сумнівною, цитую, за змістом та призведе до дискримінації в частині забезпечення рівних можливостей реалізації прав та свобод. Ось такі справи не дозволено. Є ще один цікавий момент. Ось цей законопроєкт про контракти для чоловіків шістдесят плюс не погодили і розкритикували також в адміністрації Державної прикордонної служби. Що там кажуть? Що існує висока імовірність неможливості виконання такими військовослужбовцями умов контракту в повному обсязі. І командиру військової частини запропоновано надавати згоду, надавати право на згоду щодо укладення контракту. А це, звичайно, збільшує значно в рази корупційні ризики. Так там в прикордонній службі і наголошують. Зафіксовано корупціогенний фактор, що полягає у широкій дискреційності повноважень керівника на власний розсуд приймати рішення. Людською простою мовою, то йдеться про те, що командири, керівники, які б отримали такі додаткові права, в них був би така була б можливість отримати вигоду від залучення до Збройних сил на певних умовах чоловіків шістдесят плюс, тобто за певну якусь вигоду, за певну якусь фінансову складову, скажімо так, влаштовувати знайомих, кумів, сватів, братів на хороші місця у Збройних силах з високою відповідно оплатою, але людина могла б не виконувати тих важливих завдань, які перед нею б стояли. Тобто ось ці ризики оцінили в Державній прикордонній службі і вирішили не надавати такої можливості. Я нагадаю, що в одному з минулих роликів я розповідала про зміни у мобілізаційному процесі, які відбудуться, очікуються в Україні з першого червня з наступного місяця.
Йдеться це про проходження військово-лікарської комісії, про масове залучення до Збройних сил чоловіків, які раніше мали статус обмежено придатних, а також про зміни у бронюванні, про дозвіл на виїзд за кордон для окремої категорії військовозобов'язаних чоловіків, а також про питання демобілізації. Також є цікава інформація. І якщо для вас вона є актуальною, в описі під цим роликом дам посилання, і ви можете перейти за ним і безпосередньо ознайомитися. Також підготувала ролик про масштабні зміни, які очікують на українців з першого червня, з наступного місяця. І вони стосуються далеко не лише однієї мобілізації, а й багатьох інших галузей, багатьох інших сфер життя. Якщо для вас цікаво, також залишаю посилання для того, щоб ви мали доступ до цієї інформації. У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами в соціальній, економічній та політичній сферах. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!